У Буському районному суді триває розгляд справи за побиття журналіста незалежного телеканалу та викрадення у нього телевізійної техніки із супутнім звуковим обладнанням. Про перебіг судового засідання цього разу дивіться сюжет.
Доброго дня, прошу сідати.
Цього разу судове засідання було коротким. Потерпілий журналіст, якого син міського голови Бродів побив і викрав телевізійну техніку, традиційно з'явився на судове засідання. Також був присутній прокурор та захисник Віталія Кравчука.
У зв'язку з перебуванням на лікарняному Белея Івана Анатолійовича прошу суд перенести вказане судове засідання на більш пізній строк. Підтвердження того, що Белей перебуває на лікарняному, є витяг з лікарняному. Вони зараз у нас в електронному форматі. Про те, що вони зараз в електронному форматі, є загальновідомим фактом. От є воно.
Оскільки законодавство не дозволяє розгляд справи по суті за відсутності обвинуваченого або його адвоката, судове засідання призначили на іншу дату. Власне, відсутність обвинуваченого і адвоката є дивним збігом, у що, власне, потерпілі не вірять.
Але щодо адвоката дійсно треба якось з'ясувати поважність його відсутності, причини його відсутності.
Зрозуміло.
І якщо минулого разу не з'явився адвокат обвинуваченого В'ячеслав Мисак, то цього разу вже сам обвинувачений також оформив лікарняне. Такі дії, на думку потерпілих, сприяють затягуванню судового процесу.
Суд на місці ухвалив продовжити перерву в судовому засіданні, зобов'язати адвоката Мисика надати належні підтверджуючі докази.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.